Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Терези. З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на липень 2025 року для вас. Розберемо основні важливі аспекти, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм, а також для розбору натальних карт або ж підбору дат для важливих подій. А цей місяць для вас сповнений можливостями реалізувати свою кар'єру та амбіційні цілі. Уран, планета інновацій та всього креативного, буде змінювати знак. А також Меркурій, який відповідає за мислення та інформацію, буде в ретроградному русі. Також ретроградними будуть і Сатурн та Нептун. Тобто на нас чекає зміна енергії. На початку місяця ми можемо щось починати, а вже потім аналізувати і допрацьовувати. Про все це більш детально. А я вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваш зворотній зв'язок. Дякую, що ви зі мною. Починаючи із 1 липня, ми спостерігаємо таку картину, що Сатурн у з'єднанні із Нептуном. В цей період соціальна планета, яка відповідає за закон, стійкість, наполегливість та порядок, буде у з'єднанні з планетою милосердя, віри та любові. Нептун буде акцентувати саме теми милосердя та смирення нашої наполегливої праці, адже із 1 липня він в стоянні, тобто в цей період планета призупиняє свій рух для розвороту, а розвертається він уже 4 липня і повертає вас до питань, які пов'язані із усім, що стосується партнерських взаємовідносин. Це можуть бути і повернення до перегляду ваших відносин із клієнтами, із опонентами, перепідписання документів. Будьте уважними, адже можуть бути шахраї, можуть бути заплутані ситуації. 4 липня буде з'єднання Венери, планети-управитель вашого знака зодіаку, яка відповідає за красу, взаємовідносини, бажання та фінанси, із планетою креативності Ураном у вашому восьмому секторі. Тобто в цей період ви можете захотіти якогось оновлення. Це може бути оновлення ваших стосунків, бажання дізнатися більше через психологію та нові технології, астрологію. А це сприятливий час і для проведення операцій, кому потрібно, з використанням нової техніки, нових методів. А це хороший час і для зустрічей із впливовими людьми та можуть бути рішення, пов'язані із банківськими системами. Ви можете переходити на новий рівень в банку або ж оновлювати свою інформацію.
В цей період Венера цього дня буде переходити вже в знак Близнюки, ваш дев'ятий сектор, і там, де Венера, там успіх. Дев'ятий пов'язаний з вищою освітою в першу чергу, і з онуками, кому потрібно, тож можуть бути гарні звістки про них, зустрічі з ними. Це дім і повторних шлюбів, а тож сприятливий період і для підписання важливих документів, юридичних угод. 5 липня буде напружений аспект, адже місяць буде у з'єднанні з Гекатою, з чорним місяцем. Місяць символізує наше відчуття безпеки та комфорту, нашу підсвідомість, а чорний місяць – це тіньова сторона особистості. Це наші острахи, побоювання або ж навпаки зацикленість і надмірність на чомусь. Торкається він другого сектору, тобто сектору ваших власних фінансів, ресурсів, здоров'я та талантів. В цей період може бути страх виступу, страх проявити свої таланти, або ж вам може здаватися, що ви нічого не розумієте, нічого не можете дати цьому світу, у вас немає ніяких особливих талантів, або ж ви можете бути незадоволені джерелами своїх доходів, рівнем свого доходу. А 7 липня буде подія планетарного масштабу Уран, планета революцій, всього нестандартного і креативного. Планета бунтарів буде переходити із знаку Телець, де йому було не дуже комфортно, в знак Близнюки. І тут йому набагато вже легше, адже це також повітряна стихія, як і стихія знаку Водолій, яким управляє Уран. В цей час буде перехід Урану в ваш дев'ятий сектор, оскільки планета вища, вона дуже сильно діє на нас, діє на ціле покоління, тож її перехід буде поступовий, вона ще буде заходити в ретроградний рух, а саме із 6 вересня і в кінці року, 8 листопада, вона буде на короткий період знов заходити в знак Телець, в ваш восьмий сектор, щоб ви щось допрацювали, десь підкоригували, впровадили щось нове, і вже далі, наступні 7 років, він буде в вашому дев'ятому секторі. Можуть бути неочікувані звістки, неочікувані різкі зміни, які торкаються всього іноземного. Це може бути і переїзд для когось, або ж одруження, може бути і видання ваших курсів, наукової праці, виступи. Він буде з квітня 2026 року до травня 2033 року в вашому дев'ятому секторі в знаку Близнюки. 10 липня буде повня у вашому четвертому секторі. Місяць цей період буде в знаку Козоріг, і ви можете отримати результати, які торкаються вашої сім'ї, нерухомості, Може бути прихід важливого документу, який пов'язаний з купівлею або продажем житла, або ж оренди із землі в тому числі. Може бути вирішене питання, пов'язане із нерухомістю, або ж взагалі будь-яке сімейне питання. Може бути зустріч із членами родини, або ж звістка про народження дитини, переїзд. Якщо в цей період ви намічаєте ремонт, то це вже може бути завершення, фінал ремонту. 12 липня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, а також в гармонійному аспекті можливостей до вузла Кету. Це сприятливий період. Торкається він 6, 10 та 12 секторів. Все, що торкається вашого режиму дня, роботи, здорового способу життя, психологічного стану, а також кар'єри. Тут ви можете за основу брати свій досвід і, опираючись на цей досвід, йти шляхом еволюції, отримати нові знання та нові можливості. 13 липня Сатурн слідом за Нептуном стає ретроградним, тож плюс-мінус тиждень він теж буде в стоянні і буде акцентувати теми соціального росту, відповідальності, а саме у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Ретроградити він буде до 28 листопада цього року. Проте із 1 вересня він буде знов, будучи ретроградним, заходити в знак Риби не на довгий час у ваш шостий сектор. В цей період він буде повертати вас до відповідальності, можете повертатися до своїх попередніх обов'язків, які торкаються рутини на роботі, вдома. Ви можете повертатися до вирішення питань, пов'язаних із вашими документами, здоров'ям. Це може бути і період дієт, взяття аскез, буде відповідальність за ваших домашніх улюбленців, наприклад, оскільки це дім допомагаючих професій, то також можуть бути повернення і до цих питань. 18 липня і по 11 серпня Меркурій буде в ретроградному русі. В цей період не варто поспішати, він дається нам для того, щоб ми все переглянули, перевірили, зробили роботу над помилками, займалися структуруванням своїх знань, паперових справ, документації різноманітної. Може бути перепідписання угод, оскільки він буде в знаку Лев у вашому 11 секторі, можуть бути зустрічі з вашими друзями або ж однодумцями, з тими, з ким ви вже знайомі, але давно не бачились. Це може бути і Повернення до навчання онлайн, або ж ви можете повторно перезапускати рекламу, свої продукти онлайн. Оскільки 11 сектор – це сектор наших планів на майбутнє, то ви можете також переглядати свої плани, переписувати їх, можливо, які вже стали для вас неактуальними. А 22 липня Сонце буде переходити в знак Лев, в ваш 11 сектор. І вже зараз ви почнете активно впроваджувати щось нове в свою діяльність, розширювати свої можливості через соцмережі, через впровадження чогось нового, креативного, нестандартного, нових технологій. 24 липня буде новий місяць також в вашому 11 секторі. Тут же Сонце буде у з'єднанні із місяцем, буде зароджуватися нова енергія. В цей час ви можете мати можливість сприятливі зміни, які торкаються ваших хобі, друзів, а також дітей, ваших колег по роботі або ж знайомих. 25 липня Сонце буде в опозиції до Плутону, планети трансформацій та кардинальних змін, торкаючись 11 та 5 сектору. В цей період ви можете відчувати напруженість. Може бути протистояння між інтересами більшості та вашими власними. Вам може здаватися, що вас не розуміють діти, може бути надмірний контроль і бажання змінити своє хобі, змінити все, що стосується романтичних відносин, або ж поїхати туди, де ви можете реалізувати свої плани і надихнутися творчістю в колі однодумців. 31 липня буде з'єднання Меркурію ретроградного та Сонця, що може вказувати на ваше бажання показати себе яскраво серед друзів. Можуть бути виступи повторні, відвідування великих заходів повторно. І Венера в цей період буде переходити в знак Рак, ваш 10-й сектор, де Венера, там успіх, там удача, там розширення ваших можливостей, там посилення вашої харизми. Люди будуть більше тяжіти до вас. 10-й сектор відповідає за статус та кар'єру. Можуть бути гарні звістки, зустрічі з впливовими людьми, може бути і фінансова винагорода, підписання важливого документу. Венера на початку місяця давала вам можливість показати себе через підтримку впливових людей. Адже Венера робила гармонійний аспект удачі до Плутону, а це про великі фінанси та великі можливості. Тож, любі мої Терези, бажаю вам успішного липня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, пересилайте своїм близьким та знайомим, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.